Так, друзі, доброго дня. До нас сьогодні попала в руки така плитоноска, яка зроблена в Туреччині. Ну, тут ще от такий шильдик зроблений, що це CORDURA 1000 den. Але якщо ви бачили фірмені ці бірки, то ви знаєте, що воно виглядає точно не так. Там не пишеться, що special, тому що це якби стандартна функція кордури, так буде 1000 den. І точно на фірменній бірці ви не побачите "Слава Україні". Ну тут туркам велике дякую за те, що вони з нами, але давайте ж ближче подивимось, що саме за виріб ми зараз тримаємо в руках. Ну, почнемо з того, що тут, якщо, ну, в принципі, не обов'язково займатися там швейкою, щоб побачити, що пошито все дуже, ну, так скажемо, похабно, ну і на швидкоруч. Всі оці шви, там, де воно голкою погано проходить, машинка починає буксувати. А ще дуже така виразна риса — це те, що, ну, для того, щоб його виробляти в великих кількостях, і це було дуже привабливо по ціні для українців, вони ставлять дуже великий крок стібка. Ви бачите, що тут, ну, ми міряли, два стібка йдуть на 1 см. Це дуже погано. Чому? Тому що в результаті ми отримаємо ось таку от штуку. Через те, що стібок дуже крупний, він дуже погано тримає тканину, а тканина дуже щільна, і вона дуже легко прям так розривається. Ось, ну, я не прикладав ніяких зусиль. А це, на хвилиночку, це якраз та кишеня, той клапан, який має тримати плиту. І тут ще так зроблено, що липучка ось ця, вона дуже високо. І коли ви туди кидаєте плиту, закриваєте цей клапан, то якраз плита має все своє навантаження кидати на оцей ось клапан. Ну і, скоріш за все, якщо ви таку купили собі плитоноску, то вона просто впаде вам на пальці. Ну і ось тут ще другий клапан. І теж він розлітається, просто тут ніяких зусиль не потрібно.
Ой-ой-ой.
Тому якщо у вас плита там 4 кг, ви біжите, вона буде стрибати, тому що тут точно є зайве місце. Ну, ось така історія у вас буде відбуватися. Далі щодо кордури. Ми все ж таки трохи знаємо, як це перевірити. Corduра не має горіти, вона має плавитися. Ось ми беремо запальничку, трохи піджигаємо.
То нитка згоріла зараз. І ось бачимо таке. Ну, так, це дуже гарний Оксфорд паушний. Питань ніяких, дійсна щільність 1000, але це не є CORDURA, тобто вона буде горіти. Далі є така ось штука, система MOLLE на спині. Бачимо, що в системі MOLLE тут, ну, дуже велика відстань, підсумок у вас тут буде просто їздити. Тут ще більш-менш це все витримано. Ну, а також бачимо так, як пошит дуже так клапан, скажімо, по кустарному, ну, аби було, щоб продати дешевше. Потім евакуаційна ручка також дуже ненадійно пришита. Тут, звісно, що є закріпка, але як ми вже багато раз перевіряли на своїх плитоносках, однієї закріпки дуже мало, оскільки ну, якщо підіймати людину, то, скоріш за все, ну, воно піде по шву. Бачите, ось тут нитка починає, ну, вона буде відриватися. І далі тут вона йде не закріплена, просто входить в облямовку. Це не дуже надійна штука. Далі демпфер та плечі. Ну, демпфер ще більш-менш, але ось така у них система регулювання розміру. І якщо вам захочеться зробити менше, то ви будете зіштовхуватись ось такою штукою, що тут, в силу того, що йде вже ця липучка, яка проходить через цю металеву рамку, вона постійно буде дуже погано себе вести, і ось такі штуки будуть утворюватись, дуже зручні. Це все призведе до того, що цей демпфер постійно буде у вас ось так от їздити по плечу. Тобто немає ніякого механізму, який фіксує демпфер на потрібному місці. Це дуже незручно. Я думаю, що ті хлопці, котрі носять плитоноски постійно, вони це точно знають. Безсумнівною перевагою цього всього є те, що тут в комплекті одразу турки пропонують дуже багато підсумків, але, ну, підсумки, скажімо так, також сумнівної якості та дуже сумнівної практичності. Саме найдешевший фастекс ось тут стоїть, це для гранатного підсумка. І дуже щільна резинка, тобто сюди ставити гранату буде, ну, дуже незручно. Точно так же, як її дістати потім звідти. І можемо побачити, що для запалу тут немає ніякого додаткового кріплення. Ну, якось так, це основні моменти. В принципі, найнебезпечніша штука — це те, що клапан взагалі нічого не тримає. Ну, а так вже вибір ваш, якщо ви хочете зекономити там 100 гривень, то, мабуть, це гарний варіант. А якщо хочете, щоб вам не відбивало пальці, то, мабуть, це не дуже вдалий варіант буде для вас. Дякую.